Привіт-привіт! Сьогодні у нас з вами малювання.
Дітки, а ви хочете дізнатися, що ми сьогодні з вами будемо малювати? Тому відгадайте загадку, яку я вам приготувала. Буває глибока, буває мілка, буває велика, буває мала. То борщику, то кашки повна. Що це? Так, правильно, це тарілка. Дітки, подивіться, що на картинці. Так, це посуд. Він є у кожного з вас вдома. Посуд є сучасний та український народний. Сьогодні я хочу вам розповісти про старовинний український посуд. В той час його виготовляли з глини, металу, дерева. І цим посудом колись користувались наші бабусі. Давайте розглянемо його. Це тарілка, чашка, горщик. В ньому варили супи та каші в печі. А ось глечик. В ньому тримали молоко чи узвар. А це дерев'яні ложки, куманець і діжка, в якій солили огірки і яблука, капусту. Цей посуд розмальовували рослинними орнаментами, компонований у вигляді букета або вінка. Кольорова гама таких орнаментів – це червоний, зелений, коричневий, білий, з невеличкою кількістю чорного кольору. Професія майстрів, які виготовляли весь цей посуд, називали гончарами. Ось ми познайомилися з вами з нашим народним українським посудом. Я пропоную вам намалювати тарілочку. Для роботи нам потрібно паперова тарілка, фарби, стаканчик з водичкою, щіточка, серветка та звичайний целофановий пакетик, яким ми будемо з вами малювати квіти на нашій тарілочці. Дивіться уважно і повторюйте за мною.
Ось така гарна тарілочка у мене вийшла. Сподіваюсь, у вас теж вийдуть гарні тарілочки. З нетерпінням буду чекати на ваші малюнки. До побачення, малята, до нових зустрічей!